Добрий день, шановні учні! Ми продовжуємо з вами вивчати цирк в архітектурі та живописі. І сьогодні з вами зробимо фоторамку. На попередньому уроці ми з вами робили клоуна. Я ще собі також зробила такий черевичок нашого клоуна і кульки. Тому будемо їх клеїти до нашої рамки. Але для початку, як зробити рамку? Нам потрібен картон, у мене такий він старенький, і згинаємо його удвоє. Я вже зігнула і підготувала собі готову роботу, тобто зігнула наш папір удвоє, відстригла зайве. Розмір у мене 20 на 17. І чому ми зігнули наш папір удвоє? Це буде задня частина нашої фоторамки, це передня. І для початку нам потрібно за допомогою лінійки та простого олівця накреслити отвір, у якому у нас буде поміщатися наша фотографія або, наприклад, наша робота, яку ми хочемо убрати у рамку. Картон ви можете вибирати собі будь-якого кольору. Я ще буду доповнювати свою фоторамку чорним кольором, тобто за допомогою чорного паперу акуратно обклею наші краї, але перед тим, як виріжемо серединку. Отже, за допомогою нашого олівчика, а також нашої лінійки, я відміряю собі розміри. І у нас будуть 3 на 3 і низ 4. 4, вверху 3, внизу 4. І по боках також даємо по 3 сантиметри. Є. Акуратно креслю. І будемо вирізати за допомогою ножниців. Як вирізати? Я собі акуратно згинаю знову удвоє.
Ножничками прорізаю серединку і починаю вирізати. Тобто акуратненько зайве я забираю. Є. Так, тобто вже перша частина нашої фоторамки готова. І будемо зараз її декорувати. Що я роблю? В першу чергу двосторонній скотч клею, щоб мені було зручніше вставити свій чорний папір. Клею з одного боку і з другого. Так, я вже обклеїла нашу рамку. Тепер акуратно знімаю скотч. Десь уже частинами зняла його. За допомогою нігтика акуратно відриваємо зайве. Можна це також робити і за допомогою клею. Мені на двосторонній скотч набагато зручніше. Я буду так само клеїти і наші вироби з повітряного пластиліну. Так, є. Що тепер я буду робити? За допомогою чорного паперу я проклею нашу рамку навкруги чорним. Але акуратно підходжу до нашої середньої лінії, щоб не вийти і не зачепити. А всю решту я буду відстригати, що дозволить мені не зіпсувати ножниці від двостороннього скотчу. Так, є. Зараз тут відстрижу і далі приклею з цих сторін. Тобто перевертаю Дивлюся, що мені потрібно відстригти, і акуратно відстригаю. Так, зайві частинки я відстригла. Тепер клею наші бічниці. Акуратно роблю стики і знову зайве відстригаю. Так, рамочка у нас має тло чорне. Тепер нам потрібно подумати, де ми приклеїмо наші детальки, щоб у нас красива вона і така оригінальна. Я дивлюся, де у мене на стиках получилися невеличкі помилки, і там так продекорую. Внизу трошки більше, вверху трішки менше. Так, відносно будемо клеїти по такій схемі. Знову беру двохсторонній скотч, відстригаю потрібну собі кількість, ззаді приклеюю і клею на нашу фоторамочку. У нас все гарно приклеюється завдяки двохсторонньому скотчу, тому працюємо далі. Так, щоб у нас гарно трималося, даємо майже на всі шарики і приклеюємо. А тепер клоуна. Так як я орієнтуюся, де в мене вже буде він приклеєний, акуратно клею двосторонній скотч.
Угу. Так, є. Тепер нашого клоуна. Гарно притискаємо, щоб він взявся. Так, є. Як ми бачимо, все гарно тримається, не відвалюється. Зараз ми зробимо ще ззаді, приклеїмо, щоб у нас гарно стояла наша фоторамка. І таку підставочку. Також клеїмо на двосторонній скотч. У мене лишився папір від залишків, що я відстригала. Ви ж можете взяти собі на 30 ширину і на 3-4 см ось цю нашу іншу ширину. Акуратно собі складаєте. І зараз я буду клеїти ось так. Воно у нас стояло. Також за допомогою двостороннього скотчу. Тобто, бачите, я зігнула меншу частинку, більшу частинку і найбільша. І зараз все проклею і зробимо, щоб у нас рамочка стояла. Нагадую, так само можна робити на клей ПВА, а можна просто на двосторонній. Є. І тепер ще з цього боку.
Приклеїли, тепер клеїмо з іншого боку, зворотнього нашої фоторамки. Низ. Стараємося, щоб у нас йшло на стику. І так само проклеюємо вверх. Є. І так наша фоторамочка буде стояти. Якщо ми бачимо, що у нас папір трішки тонший, можна взяти більш грубший картон. Але умовно, от ось так вона буде у нас стояти. І собі складаємо. Оп. Що можна поставити у фоторамку? Можна свою роботу поставити, відкрили і акуратно собі роботу. І у вас виходить така красива фоторамочка або рамочка для ваших робіт. Тобто оригінально, красиво і досить цікаво. Дякую за увагу! Рада, що вам сподобався урок. До побачення!